Дзвінок із верхівки Говерли, повідомлення із віддалених сіл, де ніколи не було зв'язку, або навіть відеодзвінок з надувного човна посеред Дніпра. Тепер це не фантастика. В українців з'явився ще один привід казати «ми на зв'язку», навіть там, де раніше сигнал ловили хіба що зорі. Михайло Федоров заплутав соцмережі з загадковою заявою, а користувачі вже наперебій будували версії.
А все через новий формат мобільного зв'язку, який працює без вишок напряму з космосу. Це не фантастика, йдеться про технологію. Називається вона Starlink Direct to Cell, яку вперше, до речі, протестували саме в Україні. Що вона змінить, як працює і чому ваш смартфон тепер може дотягнутися туди, куди ще вчора не діставав жоден оператор. Дивіться далі в сюжеті.
Сьогодні буде суперновина для українців у сфері мобільного інтернету та зв'язку. І це буде топ-новина для всього світу.
Два речення і сотні коментарів у соцмережі Threads. Перший віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій Михайло Федоров заінтригував своєю заявою у сфері інновацій мобільного зв'язку. Українці стали навипередки гадати, про що ж мова.
Тепер місячний пакет послуг дійсний на місяць, а не на чотири тижні.
Нам відключать мобільний інтернет, щоб ми не бачили нових заяв Трампа?
Картинки можна буде скидати не лише у Вайбері, але й у Дії.
За кілька годин Федоров таки зізнався. Мова про новітню технологію Starlink Direct to Cell. Тобто фактично це зв'язок у вашій кишені, але через супутник, а не мобільні вишки. Ніякого додаткового обладнання не потрібно, тільки стандартний чотири джі смартфон, який буде підключатися одразу до Starlink, та звичайна сім-карта. Таку інновацію вперше протестували в Україні.
Так, пройшло повідомлення, дивіться.
Давайте спробуємо аудіо. Так, всім привіт.
Да.
Покажіть на нас, да, екран.
Дивіться, ну...
Так що, я можу відео вимкнути відразу, давайте.
Ну, можемо, можемо.
Ой, тут налаштування якісь просить.
Ну, я, я себе вже бачу.
Це буде звичайний дзвінок, як через звичайну мережу ел ті і, тобто там буде стандарт ел ті і. Тільки, наприклад, він буде працювати у разі відсутності наземної інфраструктури ел ті і, не через наземну інфраструктуру ел ті і, як ми звикли, да, а через супутник. Це повинна бути відкрита місцевість, це не повинно бути там е, якісь природні аномалії, там дуже плотний сніг і так далі. Це, звісно, не можна передавати на високих швидкостях.
Такий вид комунікації дозволяє залишатися на зв'язку будь-де та за будь-яких обставин. Під час походів у гори, поганих погодних умов, надзвичайних ситуацій чи знеструмлень критичної інфраструктури через обстріли.
На мій погляд, це величезне досягнення для того, щоб в тих регіонах, де у нас взагалі відсутнє покриття Мобільного зв'язку з'явилось нарешті покриття, ну хоча б в тому варіанті, в якому воно є, воно не буде там, знаєте, як ми звикли, там відео онлайн, там файли величезні пересилати, ні, але телефонний дзвінок, обмінятись повідомлення точно можна буде зробити.
Велика перевага супутникового зв'язку, що для нього не потрібні наземні вишки, вежі. Ця прив'язка до наземних веж в умовах війни, в умовах надзвичайних ситуацій, і ще якихось там ось надзвичайних подій, ну, вона показала теж залежність. Люди хочуть мати альтернативу, тому щонайменше як альтернативний канал, супутниковий інтернет, він завжди, ну, приречений на розвиток.
Технологію Starlink Direct to Cell випробували Михайло Федоров та S E O однієї з найбільших українських операторів електронних комунікацій. Вони обмінялися текстовими повідомленнями та коротко поспілкувалися через відеозв'язок.
Україна займає першість серед країн Європи, які запускають технологію Direct to Cell. Це важливий крок у розвитку інфраструктури, що забезпечить доступ до зв'язку навіть там, де відсутні традиційні мережі.
Функцію супутникового зв'язку через смартфон підключатимуть поступово. Спочатку буде можливість надсилати текстові повідомлення в мережі оператора. Наступний крок – дзвінки з будь-якого куточка України та інтернет.
Тестувати таку передову технологію – це прорив для України. Попри війну, руйнування і щоденні виклики, ми як бізнес не зупиняємося. Для нас це інвестиція в безпеку та майбутнє.
Послуги надаватимуться безоплатно до кінця воєнного стану для всіх українців, кажуть в Мінцифри. Офіційний запуск анонсують вже восени.